Добрий день, малята! На цім тижні ми з вами говоримо про транспорт. Транспорт завжди навколо нас і навіть в казках казкові герої користуються транспортом. Отже, пропоную вам сьогодні пограти в гру «Транспорт сучасний та казковий». Давайте разом з вами розберемось, де який. Тож, уважно дивіться на картинку, починаємо. Який тут транспорт ви бачите? Мітла та ракета. Який же з них сучасний? Правильно, ракета сучасна. На цій картинці трамвай та літаючий килим. Який з цього транспорту сучасний? Правильно, трамвай. А тут ми бачимо повітряну кульку та автобус. І сучасний тут автобус, правильно. Ступа та вантажівка. Який транспорт сучасний? Так, вантажівка, ступа – це казковий транспорт. Потяг та летючий корабель. Потяг сучасний, правильно. Самокат та чарівна піч. І сучасний тут самокат. Чоботи-скороходи та автомобіль. Що тут сучасне? Автомобіль, правильно. Тролейбус та карета з гарбуза. І сучасний тут тролейбус. Правильно. Молодці, малята, добре впоралися.